Друзі, робимо експеримент е, разом зі мною. В мене є ось така годівничка, дуже класна. Подивіться, з пташечкою. Є корм для пташок. Я хочу насипати корм, повісити годівничку на дерево. І експеримент заключається в тому, що я хочу е, спіймати відеомомент, тобто засняти відео, коли прилетять пташки їсти корм. Чи вийде в мене, я не знаю. А ти поки підпишись, щоб не пропустити результат експерименту, будемо спостерігати разом. До речі, цю годівничку можна залишати на зиму, їй нічого не буде, вона суперстійка до морозу, і пташки можуть прилітати і їсти насіннячко всю зиму. Так, є годівничка, відкриваємо корм. Ось так вона виглядає. Ось пташечки прилетять, і ми з вами зафіксуємо цей відеомомент. У мене якраз є така тут міцна гілочка, буде дуже зручно повісити цю годівничку. І будемо разом чекати пташок.